Люди. Люди з дитинства грають ролі. Причому ролі міняють одну за одною. І так, мимоволі, людина перестає бути самою собою. Наш розум створює певний образ, ну, щоб не випасти зі світу речей. І хоч розум це всього лише голос, він став компасом для багатьох людей. В реальності ж розум це функція тіла, бо такий наш фізичний план. Але якщо розум тобою заволодіє всеціло, то ти попадеш в капкан. Приблизно так народжується его. Егоїстичний склад розуму ілюзія для людини, стан глибокого сну. Обов'язково хтось з вас скаже: "Боже, що цей хлопець несе? У нього дома не всіх вистачає. Точно, криша тече". Навіщо ускладнювати просте? Я сам цього не хочу, але час нове нам несе. До іншого лікаря треба. І в стороні ми не зможемо залишитись, минуючи всесвітній закон. Тому що коли планета починає змінюватись, ти маєш співати в унісон.